Добрий вечір, Одещина. Сьогодні хочу розповісти про заходи, які адміністрація здійснює для покращення об'єктів охорони здоров'я та забезпечення їх медичним обладнанням. За рахунок коштів з обласного бюджету та допомоги від Міністерства охорони здоров'я закуповуємо та отримуємо медичне обладнання, а також оновлюємо матеріально-технічну базу для багатьох лікарень обласного підпорядкування. Я впевнений, всі і так розуміють, що наші поранені хлопці, які прибувають з передової, отримують допомогу в лікарнях Одещини. В наших планах створити на базі обласного очного шпиталю ветеранів війни сучасний реабілітаційний центр саме для військових. Минулого тижня під час візиту до Захарівки ми відкрили нову амбулаторію, яка тепер може забезпечувати потреби не тільки мешканців Захарівки, а й усіх довколишніх сіл. Є і проблемне питання. На цей час досі не завершено доукомплектування та внутрішні роботи у 18 амбулаторіях. Сім із них, які знаходяться в різних районах області, можуть бути відкриті в найближчий термін. Для цього необхідно завершити поставку обладнання та меблів, тому дав доручення закінчити ці роботи в першу чергу, щоб мешканці Одещини мали змогу отримати в них якісні послуги. Тихої всім ночі, все буде Україна!